Святкового служіння співаємо всі разом. Прийдімо і схилим коліна свої.
Прийдімо і схилим коліна свої, і Господа благословім. Прийдемо до престолу слави Його, святому хвалу воздамо. Він великий Господь, над всею землею Він цар. Він великий Господь, над всею землею Він цар. Прийдім і воскликнемо осана царю, і Господа благословім. Твердиню спасіння і вірний наш шлях, живе він у наших серцях. Він великий Господь, над всею землею Він цар. Він великий Господь, над всею землею Він цар. Прославим всім серцем ми Господа сил, притулок у ньому знайдем. Він чудний порадник, він Еммануїл, мій Бог уповання моє. Він великий Господь, над всею землею Він цар. Він великий Господь, над всею землею Він цар. Він великий Господь, над всею землею Він цар. Він великий Господь, над всею землею Він цар.
Приходимо до Тебе з хвалою.
Приходимо до Тебе з хвалою, чудеса Твої великі, сильна є любов Твоя, приходимо до Тебе з хвалою, Чудеса твої великі, сильна є любов твоя, величний Бог, ти прекрасний і святий, і нема таких, як ти. Ти єдиний Бог благий, величний Бог, ти прекрасний і святий, і нема таких, як ти. Ти єдиний Бог благий. Лише Господь нас прославляє за любов твою і милість, що даруєш нам завжди, тебе лише Господь нас прославляє за любов твою і милість, що даруєш нам завжди, величний Бог, ти прекрасний і святий, і нема таких, як ти. Ти єдиний Бог благий, величний Бог, ти прекрасний і святий, і нема таких, як ти. Ти єдиний Бог благий, тільки ти достойний слави й честі. Ми підносим свої руки і радіємо в тобі, тільки ти достойний слави й честі. Ми підносим свої руки і радіємо в тобі, величний Бог, ти прекрасний і святий, і нема таких, як ти. Ти єдиний Бог благий, величний Бог, ти прекрасний і святий, і нема таких, як ти. Ти єдиний Бог
Ми поклоняємося Тобі, Ісус, в цей ранок. Ми в смирінні визнаємо Твою велич. Наскільки Ти великий Бог, недосяжний для нашого розуміння, але даєшся бути відчутним в нашому серці. І ми співаємо Тобі, Господи, що ми до Тебе приходимо, розуміючи, що Ти наповняєш всю землю, абсолютно, кожний куточок. Але по-особливому ми приходимо в дім, там, де збираються Твої діти, і ми поклоняємося Тобі. Ми виражаємо, Господи, свою любов. Вона буває різна. У нас щось виходить, в нас щось не виходить. Але ми перед Тобою говоримо, що Ти великий, Ти святий, і подібного Тобі нема. Господи, ми зрівнюємо себе з Тобою, і ми програємо. Наша святість, як замазана одежа, вона не вражає Тебе зовсім. Тому ми сьогодні дивимося на цей стіл, і ми бачимо, Господи, Твою святість, Твою жертву, Твою ціну, яку Ти заплатив за нас. Господи, ми смиряємося перед Тобою, ми благоговіємо перед жертвою Твоєю, Ісус. Благослови нас. Ми хочемо цього. Ми хочемо, Господи, Твою присутність відчути в нашому серці, розумі, єстві нашому, в природі нашій. Благослови нас, Христос, в цьому служінні. Помаж його Твоєю присутністю, Твоєю невидимою благодаттю, яка зробить свою роботу в нашому серці. Ми перед Тобою. Спасибі Тобі, Христос, за Твій прихід на цю землю, за Твій прихід в це служіння. Благословляємо Тебе. Слава Тобі, Ісус. Давайте ми ще раз заспіваємо перший стовпчик «Приходжу до Тебе з хвалою». Один стовпчик і приспів. Слава Тобі, Ісус. О, Боже, благословляємо, поклоняємося Тобі, Ісус. Алілуя. Приходимо до Тебе.
Приходимо до Тебе з хвалою, чудеса Твої великі, сильна є любов Твоя, великий Бог, Ти прекрасний і святий, і нема таких, як Ти. Ти єдиний Бог благий, величний Бог, Ти прекрасний і святий, і нема таких, як Ти. Ти єдиний Бог благий.
Слава Ісусу! Можете присісти. Слава Богу.